Усім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі ХРИСТИНКА. В А Т Б завтра стартують нові акції, тож не пропустіть. Дія акції з першого по сьоме травня включно. А Т Б обіцяє нам акції до сорока відсотків. Нарізка асорті м'ясна сто п'ять гривень сто вісімдесят грамів. Ковбаса сирокопчена триста сімдесят сім гривень за один кілограм. Буженина копчено варена традиційна двісті тридцять шість сорок за один кілограм. Ковбаса напівкопчена тірольська двісті вісімдесят три двадцять. Чай розсипний букет чорний шістдесят одна гривня вісімдесят копійок. Зелений листовий сорок шість сорок за сто грамів. Кава Монарх розчинна двісті сімдесят сім гривень та тридцять копійок сто дев'яносто грамів, триста шість гривень за двісті вісімдесят грамів. Якобс. Сирок плавлений Комо чотирнадцять шістдесят, п'ятнадцять дев'яносто, сир м'який Фелата сорок шість гривень за двісті тридцять грамів, сир твердий подрібнений сто грамів шістдесят чотири гривні, сто вісімдесят грамів за сто дев'ять гривень. Сир м'який моцарелла золотий резерв сорок три гривні за сто вісімдесят грамів. Напій від торгової марки Капрісон двісті мілілітрів чотирнадцять п'ятдесят. Напій зі смаком лимону та апельсину один літр від Оболонь дванадцять дев'яносто. Нектар від Біоли тридцять дев'ять гривень за один літр. Горошок зелений консервований тридцять дев'ять двадцять. Кукуруза тридцять сім двадцять від торгової марки Верес. Оливки від Deluxe Foods п'ятдесят дві гривні та п'ятдесят копійок з кісточкою або без чотириста грамів. Лосьйон спрей від комарів тридцять одна гривня за сто мілілітрів. Спрей для безпечної засмаги сімдесят дев'ять гривень. Комплекс від комарів сто сім гривень, пластини дев'ятнадцять п'ятдесят. Набір одноразового посуду п'ять персон, ціна дев'ятнадцять гривень. Сирок глазурований дев'ять п'ятдесят від Злагода, вісім дев'яносто та дев'ять дев'яносто. Сир плавлений від торгової марки Лактіма сорок чотири гривні за сто тридцять грамів пластинками. Цукерки пташине молоко від торгової марки Жако дванадцять шістдесят шість. Цукерки суфле від Престиж одинадцять тридцять вісім за сто грамів. Цукерки пташка мармелашка від Жако дванадцять вісімдесят сім. Тістечко безквітне п'ятдесят дві гривні двадцять копійок сто п'ятдесят грамів. Креветки не розібрані від своєї лінії сто сімдесят одна гривня за дев'ятсот грамів, розмір дев'яносто сто двадцять.
Ікра лососева сто вісімдесят дев'ять дев'яносто за сто грамів. Пресерви коктейль із морепродуктів олії двісті грамів п'ятдесят дві гривні. Нектар або сік Хортекс шістдесят п'ять гривень, п'ятдесят чотири, п'ятдесят сім, шістдесят три та шістдесят. Квас хлібний, квас Тарас п'ятсот мілілітрів сімнадцять гривень. Вода Боржомі п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Серветки паперові до столу сорок штук дев'ятнадцять гривень. Серветки вологі від своєї лінії дитячі дванадцять гривень двадцять чотири штуки. Рушники паперові сорок вісім п'ятдесят від своєї лінії. Серветки вологі Натуреле сто двадцять штук тридцять чотири гривні. Майонез двадцять вісім гривень від Гуляйполе триста грамів. Майонезний соус салатний п'ятсот п'ятдесят грамів тридцять вісімдесят. Кетчуп приправка двадцять дві гривні п'ятдесят копійок з оливковою олією двадцять чотири дев'яносто двісті п'ятдесят грамів. Прокладки Котекс двадцять сім п'ятдесят вісім штук або сім. Тампони шістдесят чотири гривні шістнадцять штук в упаковці. Засіб мийний синтетичний в капсулах. Ціна сто сорок п'ять гривень за дев'ятнадцять штук. Гель для прання вісімдесят дві гривні Wash and Free. два літри сто мілілітрів. Засіб для миття посуду Wash and Free п'ятсот грамів двадцять три п'ятдесят. Приправа від торгової марки Приправка двадцять шість двадцять, паніровка двадцять сім тридцять, соуси двадцять чотири дев'яносто сто сорок грамів. Чипси від Лейс сорок вісім дев'яносто, чипси Люкс сорок одна гривня вісімдесят копійок сто двадцять п'ять грамів. Морозиво брикет від своєї лінії п'ятнадцять шістдесят, морозиво кенійська зебра сімдесят п'ять гривень шістдесят копійок. Морозиво чорниця ожина п'ятсот грамів від Рудь сімдесят сім шістдесят, пломбір сто тридцять шість дев'яносто, біла береза. Консерви шпроти в олії п'ятдесят п'ять п'ятдесят, печінка тріски дев'яносто дев'ять дев'яносто двісті два грами, олія соняшникова Стожар сорок чотири гривні та дев'яносто копійок за вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Рафінована. Паштет гусячий двісті грамів двадцять дев'ять дев'яносто. Консерви свинина тушкована вісімдесят чотири дев'яносто п'ятсот двадцять п'ять грамів. Цукерки від Мілка сто грамів в формі яйця сімдесят шість дев'яносто. Шоколад фігурний зайчик сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Сніданки сухі двадцять вісім дев'яносто та двадцять вісім п'ятдесят.
Сирок плавлений Комо чотирнадцять шістдесят та п'ятнадцять дев'яносто. Сир м'який Фелата сорок п'ять дев'яносто за двісті тридцять грамів. Якщо відео було для вас корисним, ставте вподобайки та пишіть коментарі, що із асортименту вас зацікавило. Цікаво буде почитати. Бажаю вам вигідних покупок та до нових зустрічей на каналі.